Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про море, а саме про професію моряка. В англійській мові моряк в перекладі sailor. В англійській мові є багато слів, які звучать однаково, але мають різне значення. До прикладу, see означає бачити, та sea перекладається як море. Пропоную тобі в зошиті виконати схожий малюночок. Зліва намалювати море, справа очі та підписати. Поглянь, будь ласка, на правопис, як пишуться ці слова. Пропиши кожне слово по рядочку. Зверни увагу і на правопис слова dolphin. Пропиши цілий рядок. А ми поговоримо про переваги цієї професії, професії моряка. Якщо ти маєш роздруківку, будь ласка, записуй на рядках. Якщо ні, пропиши ці речення в зошит. I can swim in the sea. Я можу плавати у морі. I can swim in open sea. Я можу плавати у відкритому морі. I can feed dolphins. Я можу погодувати дельфінів. I can look at stars. Я можу спостерігати за зірками, дивитися на зірки дослівно. Я можу ловити крабів. A crab – краб. Catch crabs – ловити крабів. Я можу ловити крабів. A crab – краб. Catch crabs – ловити. I can eat seafood. Я можу їсти морепродукти. I can fry fish. Я можу смажити рибу. I can look at seahorse. Я можу спостерігати за кониками, за морськими кониками. В попередніх реченнях нам зустрічалися складені слова. Нумо розбиратися. Якщо до слова море додати слово кінь horse, sea plus horse, ми отримаємо морського коника seahorse. Якщо до слова море додати їжу sea plus food, отримаємо seafood – морепродукти.
Star plus fish – зірка та риба. Отримуємо starfish – морську зірку. Слова з попереднього слайду я прошу записати в зошиті. Наступна табличка. Що ж моряк може їсти в морі? Зазвичай моряки проводять у морському просторі багато місяців. Тому і їсти доводиться рибні продукти. Намалюємо ротик, підпишемо слово eat – їсти. Та від нього зробимо три стрілочки. Які ж морські продукти, які ж рибні продукти він може скуштувати? Crabs – крабів, sushi – суші, fish soup – рибний суп або уху. Продовжуємо знайомство з морськими мешканцями. Як ми знаємо, seahorse – це в нас морський коник. А до чого ж намалювали поряд з ним грабельки? Як листочки можуть чіплятися за граблі, так само і коник може чіплятися за будь-які предмети на морському дні. Навіть слово схоже звучить grab – чіплятися, grab, як граблі. Тому, будь ласка, асоціюйте, запам'ятовуйте. Пропишемо рядочки. Grab the coral – чіплятися за корали. Grab the rock – чіплятися за каміння. Grab the stick – чіплятися за палички. Поглянь, за який предмет зачепився морський коник. What can it grab? What can it grab? За який предмет? You are right. Grab the rock. Зачепився за камінь. Grab the rock. Look at this one. Подивися на цього коника. What can it grab? За що він зачепитися може? What can it grab? Grab the coral. Зачепитися за корал. Grab the coral.
Але є і мінуси в професії моряка. По-перше, він може зустріти піратів. Як це сказати англійською? I can meet pirates. Repeat once more. I can meet pirates. Якщо є роздруківка, пропиши на рядку, якщо ні, записуй у зошит. I can meet a pufferfish. I can meet a pufferfish. Я можу зустріти рибу фугу. I can meet an octopus. I can meet an octopus. Я можу зустрітися з восьминогом. Наступним завданням буде гра інтерв'ю. Уяви, що ти журналіст. Які запитання ти б поставив моряку? Всі запитання будуть починатися зі слів do you. Наприклад, ти плаваєш у відкритому морі? Do you swim in open sea? Ти зустрічаєш піратів? Ти спостерігаєш за зірками? Ти їси морепродукти? Ти ловиш крабів? Ти смажиш рибу? Ти годуєш дельфінів? Слово feed означає годувати. Не плутай його зі словом eat – їсти. Do you feed dolphins? Do you feed crocodiles? Do you feed exotic fish? Якщо ми хочемо когось погодувати, ми використовуємо слово feed. Поглянь, як правильно записати слова do you. Не забувай, що речення пишемо з великої літери. В кінці поставимо знак запитання. Слова, які обов'язкові для вивчення. Це to feed dolphins, словосполучення годувати дельфінів, to meet pirates, зустрічати піратів, to look at stars, дивитися на зірки, to grab, чіплятися, to eat seafood, їсти морепродукти. Вдома пропиши їх по рядочку, будь ласка.